Друзі, усім привіт! І сьогодні наш новий влог з Дзвінкою. І це не просто якийсь звичайний влог, а влог про нашу фотосесію. Так, сьогодні ми з Дзвінуською їдемо на фотосесію. Давно в мене була така мрія зробити якусь фотосесію з реборнами, але в мене вже скільки було фотосесій, все ніяк не вдавалося взяти з собою когось з ляльок. Ось, а в цей раз нарешті я можу це зробити і беру з собою Дзвінку. Беру саме Дзвінку, тому що, я думаю, хто підписаний на наш інстаграм, знають, що Аріші в нас вже немає, що з нею сталася така трохи прикра ситуація, яка саме розповім вам в цьому відео, але трохи пізніше, тому кому цікаво, залишайтеся до кінця. Ну, а ми з Дзвіночкою зараз вже почнемо потихеньку збиратися. Для початку мені Дзвінку потрібно нагодувати, я так думаю, що зараз я їй зроблю суміш, щоб вона швиденько поїла, і потім буду підбирати їй лук і її переодягати. Бутилочку ми візьмемо ось цю. І зараз піду зроблю вже суміш. Ось така суміш у нас вийшла. Зараз я буду вже годувати Дзвінку. Так, Дзвінуся вже поїла, і я зараз буду обирати для неї лук. Вірніше, я вже знаю, що я її хочу одягти. Так, це, напевно, що не тут це платтячко лежить. Ось воно. Ось таке платтячко я обрала для Дзвінки, воно дуже гарне, таке джинсове, прям неймовірно мені подобається. І також є два варіанти, це або ось ці туфельки, або ось ці. Я не знаю, які краще. Ну, зараз будемо одягатися, міряти і подивимося. Так, ну що ж, зараз я поки буду переодягати Дзвінку, давайте все ж таки вам розповім, що сталося з Арішою, чому її більше у нас немає. Ось, поїхали. Значить, наскільки ви знаєте, я дуже багато разів вже обмінювалася реборнами, і, в принципі, завжди все було ок, тобто мені відправляли реборнів, я відправляла реборнів, всі були якби задоволені. Цей раз я також вирішила обмінятися, ось. Ем, ну, ми з дівчинкою переписувалися, в принципі, як завжди, нічого незвичайного, і домовилися там, що в який день ми відправимо реборнів. Ось, ну, в назначений <laughs> день я приходжу на пошту відправляти Арішу, е, відправляю її, все ок, типу, ну, і заодно запитую, коли мені відправлять мого реборна. Мені пишуть, що, типу, сьогодні не виходить відправити, відправлю завтра, типу, до обіду, бо, типу, зайнята на роботі і так далі. Е, я така думаю, ну, пф, окей, мало ли, ну, може у людини якийсь там форс-мажор, що не може мені сьогодні відправити реборна і так далі, ну, типу, ну, дійсно можуть бути якісь такі ситуації. Ось, настає наступний день, я вже бачу, що Аріша вже приїхала до тієї, не знаю, чи жіночка, то чи дівчинка якась. Ось, ем, ну, я чекаю, поки мені відправлять мого реборна. Чекаю вже перша година дня, друга година дня, вже третя година дня, хоча мені обіцяли, що відправлять до обіду. Реборна мені ніхто так і не відправляє, але прийшло сповіщення з пошти, що Арішу вже забрали.
Я чекаю, чекаю, в результаті пишу і питаю, коли ви мені відправите ляльку. Е, на що я отримую повний ігнор. Типу, один раз питаю, потім ще раз питаю, і ну, я тут уже розумію, що щось уже не то. Тобто, а мою ляльку забрали, е, нікого мені не відправили і ніхто мені не відписує, і я вже розумію, що щось не так. Ми давай дзвонити на той номер телефону, який, ну, на який я відправляла посилку, е, ніхто не бере слухавку, не відповідає, і найцікавіше, що ні в яких месенджерах немає цього номера телефону, на який я відправляла посилку. Ось, і ми пишемо в повідомлення звичайні, і нам відповідає якась, ну, жіночка, напевно, що, типу, я взагалі не розумію, про що йдеться мова, мені дійсно прийшла якась, якесь сповіщення, що до мене якась посилка приїхала, але я за кордоном і нічого не замовляла, типу, ну, ось. В результаті, наскільки ми зрозуміли, це просто взламали чиюсь, ну, просто когось взламали і на чийсь чужий номер телефону, от якби замовили, замовили <laughs> в мене ляльку, так мовити, да? Що зараз на даний момент в результаті? На даний момент е, у мене немає ні ляльки, ні грошей за ляльку, тобто я, по суті, залишилася просто з нічим. Ось, е, ну, ось такі бувають недобросовісні люди, знаєте, якщо б там е, та лялька коштувала дві тисячі, там, не знаю, то я б навіть не, ну, там нічого б не розстраювалась і так далі, але, знаєте, Аріша достатньо була не дешева, вона коштувала шість тисяч і трохи обідно. Ось, ну, але ось така прикра ситуація сталася, і тепер я зрозуміла, що я більше ніколи не буду обмінюватися реборнами, що, напевно, вже вистачить. Ось, тому поки що у нас тільки одна дзвінусічка. Ось. Хоча я найближчим часом все ж таки планую купити ще одного реборна. Ось, ну і ось така у нас якби <laughs> ситуація сталася з Арішею. Тобто в результаті я залишилася без ляльки, без грошей, без нічого. Тобто залишилася, ну мене тупо, тупо обманули і все. Ось, ну якби прикро, але ну вже як є. Вже, ну, якби нічого ми не можемо зробити. Ось, тому так. Я не знаю, може поки будемо їхати до фотостудії, я дзвінці на верх щось одягну. Хоча, може, і так і повезу. Не знаю, подивимось зараз.